Всім привіт! Слава Україні! Так, сьогоднішнє відео буде цікаве досить і досить актуальне. <clears throat> Хто зараз чиститься, хто тільки буде починати чистити. Ось ділюсь інформацією, як робимо ми. Але перед початком основного відео хочу попросити поставити лайк, написати коментар в підтримку каналу, тому що це дуже допомагає просуванню. І кого цікавить розсада, є така нова розсада в наявності сортів Далі, Аврора Муніра, Лючія, Фенела і ще трішки Мальвіни є. Так що, кого цікавить, пишіть, скину фото відео або в попередньому відео, яке я знімав на каналі, можете переглянути, як виглядає розсада. Якщо ні, пишіть на Viber, я скину окремо для вас відео, спеціально зніму, покажу окремий сорт, якщо вас цікавить. Ось, так що ближче до справи. Ось це наше перше поле. Хто не знає, у нас два поля під ягоду. Ось там друге. Зараз йде зачистка. Дочищаємо останні два бугри. Ось, оце поле було зачищено першим і 2 дні тому ми обробили. Це обов'язкова обробка йде зразу після чистки препаратом на основі міді. В нашому випадку ми використовуємо Nordox. В районі 25 грам на 10 літрів ми даємо саме цього препарату. Ось, і обробляємо по характерному відтінку на плівці. Видно, що ми тут вже обробили. Ось, і трішки додаткової інформації, чому саме мідний препарат йде першим. Ну, особисто для мене я відмітив декілька важливих таких факторів. Перше, це він добре діє при низьких температурах, оскільки зараз рання весна, ночі ще не є досить теплими. Тому потрібні препарати, які добре діють при низьких температурах. Мідь – це якраз один з наявних препаратів. Ну, препарати на основі міді, вони якраз добре діють. Є ще препарати Хорус, але ми не будемо обробляти пізніше. Зараз скажу чому. Ось, це є перший фактор — низькі температури. Другий фактор — ще немає виходу бутонів, нема відкриття серцевини, тобто тільки йде стартовий лист. І тобто нема ризику міддю попалити квітонос. Це є друге. І третє, мідний препарат, він є контактний, тобто він працює тільки тоді, коли потрапляє на патоген. А оскільки після зачистки в нас кущі Максимально оголені. Якраз файно міддю працювати, тому що ще не відросло листя і воно не закриває серцевину, і препарат максимально потрапляє на всі частини. Це є третє. І четверте, мідь присушує рани. Тобто ми зробили зрізку, в місці утворилася рана. Міддю ми її припалили. І вже через цю рану не потрапляє патоген, скажімо так. Ось такі чотири фактора. Я думаю, багато хто зі мною погодиться, що це є дійсно так. Потім ми працюємо хорусом, знову ж таки, через причину номер 2, що ми вже йде вихід бутона, починається, і немає ризиків попалити його. Тоді ми вже працюємо хорусом. Температури вночі ще так само не будуть високими, тому хорус буде йти також наступним. Далі, ну, ми це все поступово будемо показувати. Це так, забігаючи наперед, пояснюю, чому, бо хтось працює перше хорусом. Ось, я пояснюю, чому ми так не робимо. Ми хорусом робимо другу обробку. Орієнтовно вона буде днів через 16-20. Це все залежить від погоди, бо у нас вже от по прогнозу йдуть приморозки до мінус 5. Так що от так. І 2 дні тому тут ми обробили по листу. І сьогодні я буду обробляти там то поле, дочищаємо по листу тим самим нордоксом. Ось вже розбавили. Ось. А тут в корінь обробляли препаратом Максим. Досить хороший протруйник. Завжди ми починаємо сезон саме з нього. Всі роки я давав перше антихрущ. Ось, а потім вже йшов Максим. Але оскільки ще земля не дуже прогріта і зараз йдуть нас до мінус 5, я не думаю, що хрущ ще так досить добре підійшов під верх. І ми його перенесли, трошки змістили. Антихрущом ми спрацюємо десь днів через 10. Будемо бачити по погоді. А зараз, поки є ще досить тепло, фунгіцидиком таким пройдемося в каплю. Ось, так що, тому що під плівкою верхній шар все рівно прогрівається швидше і різні патогени скорше просинаються, ніж цей самий хрущ. Тому вирішили першою обробкою робити препаратом Максим. Дозування 20 грам на сотку я даю. Сотку вираховую бугор і міжряддя разом. Тобто в мене тут бугор 50 метрів, ширина міжряддя і бугор 1,20 м. Значить, наприклад, там два бугри, це є дві там з чимось сотки. І все, так і працюємо.
В принципі, все, що хотів розказати. Так, хто не знає, як розбавляти препарати, перше ми беремо відерко, набираємо трошки з основної ємності води, літрів там 4. Заміряємо, скільки нам потрібно препарату цього Nordox, висипаємо, замішуємо файно, досить добре, довго розмішуємо, бо там осад залишається. І тоді вже це, помішуючи, виливаємо до основної ємності. І все. І перед кожним разом, як я набираю оприскувач, я зараз ще долию води, тут має бути до повного. Кожен раз тут десь буде 4 оприскувачі, я до повного не доливаю, 40-45 літрів, здається, тут вміщається. Розділяю десь на 4 оприскувачі. І перед кожним разом, як я набираю оприскувач, я додатково ще раз розмішую, ну, тут, щоб воно не осідало. Так роблю кожен раз, не тільки на мідні, на всі повністю препарати я так роблю. Ось, так що ось такі у нас справи. Зачистка вже наближається до завершення. Ось тут же все. Сусіди дивувалися, що я з мітлою йду з поля. Ми тут позамітали. Агротканина взагалі супер, супер. Всім рекомендую. Взагалі економить час, нерви, сили. Застелив. Бо там місцями буває, бугор криво, воно не прилягає. Ну, ми це зачистимо і потім додатково купимо такі дюбеля для пінопласту. І там, де криво, не дістає, подобиваємо. З такими дюбелями для пінопласту. Так що все, надіюсь, відео було корисне. Якщо виникли якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, пишіть на Viber. Всім допоможу, підкажу. Не сприйміть мою інформацію як належне, це просто моя об'єктивна думка. І просто ділюсь інформацією, як роблю я, а вже вам приймати рішення, довіряти мені чи не довіряти, чи робити по-своєму, чи вірити якимось іншим каналам, хто розказує також багато цікавої інформації. Так що вибір завжди за вами. Дякую за увагу.